Оновлення – це завжди добре. Може, вони правда з ко- з кольором трошечки перебрали. Якщо ми хочемо зберегти е, стару архітектуру міста, то ми повинні притримуватися якихось норм.
Чому в нинішніх умовах важливо мати крутий брендинг та яким він є у Кривому Розі? Сьогодні ми пройдемося центральними вулицями міста разом з багатопрофільним дизайнером Владиславом Опаца та поговоримо про елементи брендингу, які бачимо кожен день. Також Владислав розповість про власну розробку брендингу для одного з ліцеїв міста. Зараз змінюють навіть ті будівлі, які були важливими колись, які важливі для історії.
Ну, е, насправді, оновлення – це завжди добре. Головне його правильно якби реалізувати. Е, Тут вони намагаються якось відтворити е, перші поверхи, можливо, е, раніше тут і були якісь е, міністерство або е, якась е, дуже важлива споруда, але зараз це все стало недійсним, тому чому б і ні. Можна оновити для малого бізнесу, для якихось е, приватної території, тобто це е, взагалі на покращення нашого якби суспільства.
Що скажеш про візуал?
Е, ну, взагалі, вони ось я бачу, що е, використовують якби е, що, черепицю, е, намагаються щось зберегти стиль, е, але єдине, що колір, він, можливо, занадто різкий, але побачимо, коли це добудують. Може, вони, правда, з ко- з кольором трошечки перебрали, хоча, ну, якби воно все було зелене, тоді було б, ну, гарно, отаке, наприклад. А, ну, ось це потрібно оновлювати. Ну, тут видно, в принципі. Є таке поняття, як дизайн-код. Тобто, от, е, якщо ми хочемо зберегти е, стару архітектуру міста, то ми повинні притримуватися якихось норм. Тобто, от ми бачимо, перші поверхи, вони зроблені ще е, з двадцятого століття. Е, якщо кожен буде по-своєму перефарбовувати, отут в чорний, там в зелений, там в червоний е, кольори, то м, буде знецінена історична е, складова цих е, архітектурних споруджень.
Взагалі, ця будівля, як я знаю, дуже давно знаходиться незайманою, але вона зберігла свій якби етнічний або історичний якийсь вайб. Тут, наприклад, не дуже вдалий, не дуже вдале використання саме дизайн-коду, коли ось ми бачимо історичну будівлю і новозбудовану.
Розкажи, е, взагалі, хто ти є, щоб е, було розуміння, чому ти багатопрофільний дизайнер.
Взагалі, я навчався професійній освіті в сфері комп'ютерна графіка та дизайн протягом, ну, близько чотирьох років. От, зараз я маю дуже багато різних співпраць з, ну, таких як, наприклад, з ЮНЕСКО, коли ми розробляли всеукраїнський міжнародний благодійний захід, або з Київським політехнічним інститутом, де я часто запрошуюся на розробку брендування різних івентів або конференцій.
М. Е, Чому вирішив зайнятися саме брендингом?
Саме брендингом, ну, тому що я бачу, що у нас в Україні є дуже багато місця, яке можна заповнити, ну, умовно кажучи, мистецтвом. Не робити якісь примітивні або дуже застарілі дизайни, а створювати щось справді нове і інтегрувати нас в цивілізований світ, в Європейський Союз. Тобто ми можемо вже конкурувати по дизайну малих бізнесів з Америкою, з Європейським Союзом.
Наскільки взагалі це впливає на людей, чи, чи впливає це на них?
Це впливає на людей більше з точки зору психології. Тобто люди, по-перше, ми живемо в двадцять першому віці, ми маємо якби уже розуміння, поняття, що нове, а що старе, що старі будівлі, якщо ми не можемо їх знести і перебудувати або оновити, то їх можна якось все-таки трансформувати в щось більш сучасне.
М. Чому е, ти вирішив розробити брендинг саме для ліцею «Кредо»? Чому таке рішення?
Насправді це дуже, ну, весела історія. Мені дзвонять з адміністрації цього ліцею і просять допомогти. За два тижні потрібно розробити брендинг, який зазвичай розробляється, ну, близько місяця. Тобто це швидке брендування.
Е, що ти можеш розказати про свою розробку, як це відбувалося, як ти реалізував це?
Ну, я використовував графічні різні редактори, я аналізував тренди, порівнював з європейськими школами, американськими школами і е, Досліджував психологічну складову, щоб кольори, які будуть використовуватися в цьому брендингу, вони позитивно впливали на самих учнів, на дітей, особливо під час нашого воєнного стану. Я використав майже всі основні кольори веселки, але в більш пастельному вигляді, щоб вони не сильно контрастували і подразнювали, ну, погляд. За основу взяв, взявся колір фасаду, от, це персиковий колір. Також додав кольори, лавандові кольори, м'ятні кольори, які показують, ну, освіжають і взагалі покращують е, ну, психіку людини. Кривий Ріг порівняно з іншими містами, наприклад, Львів, Київ, дуже в цьому плані відстає. Ми не сильно якби приділяємо увагу, щоб покращувати те, що в нас є. Ми більше, або малий бізнес у нас розвивається так, а от державний у нас не покращується, тому що мале фінансування там, або проблеми з теперішнім зараз часом, всі на дистанційній, ну і тому подібне.
Кривий Ріг дійсно потребує змін. Ці зміни мають бути впроваджені не тільки в закладах приватного бізнесу чи закладах освіти, а й взагалі на вулицях міста. Сподіваємося, що скоро ситуація зміниться на краще.